А сьогодні кияни зустрічалися з Іллічівцем і завжди дуже такі цікаві протистояння в них з Іллічівцем, з командою Миколи Павлова, правда? Завжди, Ігор Вікторович.
Да,
Щось так якось Іллічівець завжди. Тут або сім, або нуль нуль.
всегда.
Або сім, <laughs> або нуль нуль.
Ну,
Ну, сьогодні, бачите, вийшло, що, ну, е, по-перше, бачите, патріотичні заклики на трибунах. Е, це завжди приємно, е, тому що, ну, футбол є частиною життя і він повинен ним бути. Перший момент на вісімнадцятій хвилині, в принципі, достатньо складно було на початку зустрічі киянам. Е, Ігор Вікторович.
ну, не, не могу сказать, что было сложно. Киев за счет класса начал игру, никуда не спеша, со своими моментами. То есть тут вопрос в том, как э, Ильичевец, э, видите, немножко не, раз, не разбираются, не могут разобраться.
Ну, але гольовий момент перший на тридцять сьомій хвилині. І це пенальті. Пенальті, м'яч влучив в руку Матвєєва. Я вважаю, що це пенальті, і треба ставити такі пенальті, і тут навіть сумнівів бути не може. Олеже.
Ну, соглашусь, мяч попал в руку.
М'яч, рука не притиснута, м'яч може впасти куди-небудь.
Мяч попал в руку. Ну, надо, а,
І на тридцять сьомій хвилині Андрій Ярмоленко забиває пенальті.
надо дать должное футболистам ильичевцам, которые с хорошим настроем вышли на эту игру. И вплоть до забитого пенальти они практически ни в чем не уступали динамовцам.
А отут, бачите, навіть могли забити.
Да, Рыбка на ногу прямо сбросил. Тут опасный момент был.
І другий тайм тут так само були достатньо небезпечні моменти, але, ну, е- заради правди слід сказати, що, ну, Іллічівцю було все-таки складно. Все-таки зараз на даному етапі команді Павлова
Не хватает футболистам мастерства все-таки.
Но в желании их можно похвалить, потому что не любая команда создает моменты, играя с «Динамо Киевом».
важко.
Ильичевец, во всяком случае, ну тут
Автогол Зубкова на п'ятдесят третій хвилині. Отут все вмерло.
Здесь
здесь
Отут тут вся інтрига померла.
тяжело ему, было тяжело вернуться от этого мяча.
чистая случайность.
Мяч в него попал, не было у него возможности как-то уйти от этого.
Да. Гальчук отбил прямо в грудь ему, он даже не Э, <laughs> Сложно сказать.
А воротарю можна було відбити інакше?
Можно было бы, наверное, но
Далі вже достатньо спокійно контролювали ситуацію футболісти київського «Динамо». Бачите, моментів було багато. Вони вже, знаєте, якби розкуто себе почували.
А ну в таких матчах э, важно забить первый мяч. Вот когда динамовцы...
Я би сказав, що другий, тому що після першого голу були моменти в Іллічівця, пам'ятаєте?
Ну, второй, да, второй уже убил интригу второй, но и раскрепостились футболисты, и уже здесь, как говорится, посыпался Ильичевец.
Ярмоленко, шістдесят друга хвилина, забиває другий м'яч свій головою.
На пас отметить, какой пас ему Сила дал.
Даніло Сілва, бачите, він, він все-таки універсал.
просто
Футболіст може зіграти справа, в центрі, і всюди, всюди він корисний, всюди він...
Универсальный. Пас отдал шедевральный, и головой забил Андрей.
хорошая комбинация.
Потім вийшов Теодорчик. Перший момент він не реалізував, тут Гусєв. Голи Венглинського. сто м'ячів таких забив.
То я
<laughs> На дальній стійці.
Стой на, стой на задней и...
во сне я сто, я сто во сне забил.
Але потім забив оцей от гол, Ігор Вікторович, тут сів Гальчук.
<laughs>
Ну да, молодой Гальчук присел немножко, думал вниз, но тут можно было спокойно стоять в ближнем углу, подними руки. Ну, опять-таки,
Защитник.
Ну, але я вам хочу сказати, і Теодорчик тут пробив. Гамбург згадав.
Ну, здесь, да, что-то уже ближе. Не, ну вратарь начал садиться.
Раньше, до эпизода вот уже сидел, там было видно, была щель, и он туда прям направил.
То, что попал здорово, это однозначно, ну,
Але бачите, як ціпляє, чіпляється за шанс свій Теодорчик. Він десь виходить і все рівно цей шанс шукає, все рівно забиває, все рівно він показує, що він може забивати.
Конкуренция.
Антунес. Отут хочу відкрити секрет, щоб посперечалися Венглинський з Шуховцевим. Чи заб'є Антунес до кінця чемпіонату хоча б один гол? Буквально через десять хвилин він забив гол. Шуховцев виграв. Ну, гол фантастичний.
да, попал здорово.
Олеже.
Попал мяч хорошо на ногу. Ну, такие не берутся, тяжело было вратарю. Хотя,
Це
Да, конечно, во-первых, он
хотя,
Венглинський роз...
прикрыл.
Це Венглинський розчарований просто, що він програв.
хотя Игорь сказал, что бы взял. Не, Игорь сказал, что такой бы взял.
Ну да, шажочек вылетел, и Спортэкспресс, все хорошо.
Ну, как, как, как по учебнику.
Хороша дуже перемога, п'ять нуль. Е, можна провести паралелі Шахтар Олімпік?
Я бы не сказал, потому что было видно, как, как боролся Ильичевец. Только в конце первого тайма динамовцы смогли забить мяч. И даже те голы, которые забивали, ну, не было там такого, чтобы там
Ігор Вікторович.
Ну, параллель, не параллель, там шесть, тут пять, то есть, ну, у кого какое мнение, то есть, и как произошло, так произошло.
расступали.
Е, давайте послухаємо, що говорив після гри Сергій Ребров.
Эвертон совсем другой турнир, мы ничему не помогаем. Наверное, у команды стоит цель в этом турнире, и в этом, и в Лиге Европы. Это совсем разные турниры, и сегодня была такая же важная игра, как и с Эвертоном. И я рад, что ребята одержали убедительную победу, но, наверное, до первого мяча, пока не забили, было тяжело. Потом раскрепостились и забили больше.
Сьогодні Даніло Сілва грав правого захисника і дві результативні передачі віддав, відіграв дуже хорошо. І Хачеріді так само був дуже переконливо. Сьогодні Хачеріді вперше вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році в стартовому складі. Що йому заважало грати раніше в стартовому складі? Його проблеми чи все-таки форма інших футболістів?
Да, наверное, его проблема. У него была очень серьезная травма. И я рад, что сегодня сыграл Женя девяносто минут. До игры с Эвертоном он тренировался всего одну тренировку. Конечно, мы на него рассчитываем, и сегодняшняя его игра показала, что он, что он в форме и готов дальше играть.
Наскільки ви готувалися до другого матчу з Евертоном, матчу відповіді? Чи сьогодні берегли якихось футболістів, чи навіть не думали сьогодні про матч з Евертоном?
Да, думали, наверное, кому-то дали отдохнуть, кто-то вышел, какое-то количество времени сыграл. Но все равно, еще раз, никто не снимает ответственности в турнире э, чемпионата Украины. Это два разные турнира, и сегодня то же самое, очень важно было три очка.
Дякую вам.
Ну що ж, тепер Евертон. Будемо сподіватися, що таку саму гру і такий самий результат команда продемонструє матч проти англійської команди. Тим більше зберегли газон Олімпійського якраз на матч проти Евертона. Сьогодні Динамо грало на стадіоні імені Динамо, Динамо імені Валерія Лобановського. Ну, будемо сподіватися, що ен ес ка Олімпійський все-таки подарує хороший результат. Ми будемо за це дуже і дуже вболівати.